Поїхали з нами на вікенд до Румунії. День перший. Виїжджаємо ввечері з Ужгорода і забираємо всіх бажаючих у Мукачеві, Берегові та Виноградові. Перетинаємо кордон КПП Дяку. День 2. Перша наша локація – соляні шахти Salina Turda. Це неймовірний підземний світ з цікавими атракціями, спортивними майданчиками, власним озером, по якому можна покататись на човні. Вартість лодки 30 лей на 20 хвилин, а також колесо огляду, вартість 15 лей. А наша локація – замок Кантакузіно. Саме тут проходили зйомки нашумівшого серіалу «Wednesday». Академія Невермор розташована серед мальовничих гір Бучеджі. На території є кав'ярня, де можна попити смачне капучинко з видом на гори. Вам тут точно сподобається. Мандруємо далі. День третій. Літня резиденція Пелеш. Неймовірна архітектура та розкішні кімнати вразять кожного відвідувача. Саме тут кожна деталь – це витвір мистецтва. Ще одна улюблена локація наших туристів – це містичний замок Бран. За легендою, саме тут проживав граф Дракула. І саме у вас і буде можливість це перевірити. Поїхали б з нами у таку подорож?